Вот э, голова комиссии, прокомментируйте, что происходит, будь ласка. Поступило звернення сьогодні от представників блоку Петра Порошенка Солідарність Синильникова і ОПОВЛОКА Архинюка. Вот. Тачите, да, не. Оцінку... Я мабуть, не буду давати інтерв'ю, потому що вопросы задає человек, который угрожал мне, у которого меня є заявлення на лісі на нього. Поэтому либо ми сейчас прекращаем роботу, ми ведемо свою роботу. не прикрашають сьогодні. Було вынесено рішення комісії про підрахунок перерахунок голосів, які нам були заборонили вородська комісія. А так як підсумки голосування ще не оприлюднені. Не встановлені. І не встановлені. Ми мали право, ми зібрали комісію, проголосували більшою кількістю голосів. На даний час було встановлено, одна дільниця була перерахована 711,209. По кількості, скажімо, там були одні розбіжності парків. А двіті на одного що ви витратите 20 тисяч доларів, які вам зашли. Пожалуйста, пожалуйста, сфотографируйте да, человека, который ответьте, должен мне 20 тысяч 000... долларов. Ответьте, пожалуйста. Я я вам за моральный ущерб Но вы мне должны будете вы должны больше. Вы мне за моральный ущерб будете должны миллион. Дальше. Согласно постанове 99 Черкасской миссии комиссии про... за ступінь захисту виборчих бюлетені при перевірці Не було не було слів влада Черкаси 2015, А світився тільки герб України. На це є свідки, кінокамери і всі останні, які задають дуже багато питань. На даний вопрос потом ми давали об'яснення. комісії, почали продовжувати роботу. Нам заблокували. работники милиции, которые не имеют права перескоржать выборчивому процессу, а, но за дядь мы ввели в лампу. Расскажите, какие люди заходили к вам в кабинет, Значит, вы не интер... которые не имеют... Это ваш журналист новый? это, а, а... а... это журналист новый? Я представитель цивильного корпуса Азовчеркащина. Ну, вот, кстати, у меня на вас заявление да. У, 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 у нее... Какое можно... вы имеете вы отношение вы к избирательному процессу? А а Какое да. вы имеете отнош... отношение к вам? Я журналист. А Саді, на камеру, я би хотіла сказати, не вам, Бунякін юрист нашої компанії нашої комісії. І останньому, коли ми здавали підрахунок голосів, ми здавали уточнений, Матюша запитав, хто такий господин Бунякін. Я йому показала договір, він забрав договір двох екземплярах, сказав, хто це, коли я його підписав. І це є свідки, і це на камеру знімалося. Прийшов в бухгалтерію, наче там командує. Забрал и Не знаю, з'їв или ні, але просто говорю, тому що у бухгалтерії будуть проблеми. Чоловік табелируется, а это у Матюши договор. Тому у нас немає чужих людей. Здесь, внутри. Да. Все.